Пане Артуре, цей тиждень був дуже насичений. Ідеальний момент підсумувати серію.
Дійсно, запрошуємо до слова директора Центру професійної освіти і навчання Семенова Андрія Івановича.
Доброго дня, шановні глядачі, да, присутні в нашій студії. Дякую, пані Ольга, дякую, пане Артур, за довіру, за запрошення підвести підсумки наших заходів, які тривали до тижня дня, ой, тижня освіти дорослих.
До речі, він мав назву «Виклики сьогодення та нові можливості. Як опанувати опанування професії допомагає відповідати на потреби часу».
Давайте сьогодні поговоримо у наших підсумках саме про тренди, про освітні тренди. Чому дуже важливо саме дорослим людям не боятися і перекваліфіковуватися і саме у нашому центрі.
Ну, тренди сучасної освіти придумали задовго до нас, ще в стародавні часи, коли наш народ казав, да, вік живий, вік навчайся і дурнем помреш. Досвіду, як відомо, досвіду майбутнього нема ні в кого, а є лише досвід минулого. Тому на сьогоднішній день тренди освіти, освіта впродовж життя, освіта для життя, вони набирають такого нового, змістовного та смислового значення. Вже нікого не цікавлять от такі класичні вислови, як повна загальна освіта, да, або незакінчена освіта, тобто в розумінні, що освіта може бути закінчена або не закінчена, я взагалі їх не, не визнаю. Це тренд, тренди, да, нашого минулого історичного, індустріального
Періоду розвитку нашої країни.
пері-, періоду розвитку, розвитку країни. Да, дякую, Оля.
Ну, тобто зараз немає такого, щоб ми могли здобути е, спеціальність одну на все життя.
Да.
Постійно все в русі, постійно все змінюється, і нам приходиться підлаштовуватися під
І постійно треба підлаштовуватись.
Так.
сьогодення.
Е, дійсно, е, правильно, дякую вам, пані Ольгу. Е, професії е, змінюються постійно, змінюється е, сам ринок праці, змінюються, е, відбуваються зміни в економіці, і тому це змушує людей постійно змінювати вид трудової діяльності, аби залишатися необхідним в першу чергу собі, суспільству, да, ну і взагалі вже країні і економіки.
Угу. Ну, тобто треба бути конкурентно спроможним на ринку праці.
Так, так.
Е, е, на сьогоднішній день освіта дорослих, якщо ми кажемо про неї, да, це в першу чергу інвестиції. Інвестиції в безпеку праці, інвестиції, вірніше, в безпеку підприємства, інвестиції в розвиток економіки і в таке зростання особистості, от, в добробут власної сім'ї.
У нас по, по кожному підкасту нам завжди питали у наших експертів, от що у нас змінилося за десять-двадцять років в, ну, в нашій професії, да, чи в той, чи в тій професії. І ми бачили величезні зміни, які постійно відбувалися.
Тенденції і зміни, так.
Так? Тобто навіть ті ж зварювальні, зварювальники або електротехніки, які були раніше, вони зараз вже набувають зовсім іншого сенсу цієї професії. Так?
Тобто більше робота переходить не в ручну, а більш в інтелектуальну. Хоча ручна залишається, але тих же самих роботів і тому подібне комусь треба обслуговувати.
Так. І кожен експерт, він наголошував саме на тому, що потрібно якусь ось таку теоретичну обов'язкову підготовку.
Сильну, потужну теоретичну базу мати при цьому всьому дійсно.
Ну, без, без теорії це взагалі навчання неможливо, да, тому що, що це базис е, нашої освіти, да, нашого навчання, будь-якого навчання. І е, якщо говорити прикладами, да, колись ми проводили такий захід, е, спілкувалися, е, до речі, це було до Дня ювеліра, і ми запрошували майстрів, які займаються ювелірною справою, і на питання до цього працівника, да, якщо ну, зараз існує дуже багато нових інструментів, там, обладнання і так далі, це не може яким-то чином вплинути на якість виробів, ефективність роботи і таке інше.
Угу.
Да? І мене дуже тоді от запам'яталась відповідь цієї людини, коли він сказав, якщо немає первинних навиків, то не допоможе ні нове обладнання, ні нові інструменти і таке інше. Тобто воно залишається, теоретична база, да, вона залишається.
Це як певний фундамент, на який ми далі вже з нашими технологіями, роботами і всім іншим вже будуємо великий і
Фундамент, так, так, так. Да.
Угу.
Але ж тут виникає питання, да, як цей фундамент закладувати, да, який розчин готувати для цього фундаменту.
гарний будинок. Щоб його не підмило нічим.
І...
А от саме, власне, в нашому центрі е, є ж ось такі родзинки, наприклад, індивідуальність, да, персоналізація
Так, так, так.
Підходом.
навчання до наших слухачів, так?
Так. Ну, тут взагалі це наша, ну, скажімо так, фішка, да?
Е, Вона з самого початку заснування нашого закладу, тобто це індивідуальна е, освітня траєкторія, е, тому що кожна людина, вона різна, да, за своїми м, е, характер- характеристиками, да, там, внутрішнім е, потенціалом, є е, певні знання, пев- певні навички, да, це компетентності. М, е, І е, стандартами, взагалі стандартами м, визначати е, термін навчання, да, вивчення яких-то, м, е, якихось предметів, е, ну, з- це важко, да, це опять-таки же ми е, перейдемо до того питання, з чого ми розпочинали.
Ну, важко, так.
Да, це було е, в індустріальний період історії, да, всі повинні бути однакові, всі повинні не працювати. А зараз ми повинні враховувати і м, особистості якості людини.
І
От.
Плюс людина вже щось знає, мабуть,
вільний час.
Е, Те, що вона знає, а те, що як вона сприймає матеріал, да, як вона може, та, ну, прикладів можна навіть е, безліч.
то...
Е, Ми показували от і виконання сантехнічних е, робіт, да, там у нас були е, ну, одної людині для того, щоб за, ну, як сказати, е, відтворити, да, ці дії, треба буде зробити декілька спроб, е, навіть там е, якісь вони будуть, можливо, невдалі там на початку і так далі. А друга людина, вона е, з першого разу, да, і вона зробила, все понятно, і він каже, давайте будемо рухатись далі. Але стандарт же буде говорити, ні, треба ще повторити м, сорок чотири рази.
Тому що там відведено там двадцять п'ять годин, і що хочеш, то й роби.
Да? Да, і таким чином оце, е, ту людину воно вже відволікає, да, е, тормозить, да, і е, мотивація.
Або тормозить становиться.
Ну, зникає мотивація. Тобто я прийшов навчитися е, чомусь новому, і я хочу скоріше оволодіти знаннями для того, щоб е, йти працювати і заробляти гроші. Так?
Ну і вільний час, тому що в нас можна перекваліфікацію робити і людям, які на, ну, працюють, звісно, так, і їм потрібно вибрати вільний час.
Ну, вільний час це так. Е, Ну, це вже, да, це вже форми здобуття освіти, да, тобто ми пропонуємо нашим е, клієнтам, да, і, м, скажімо так, різно, різноманітне, да, це і е, так, класичне денне навчання, да, і вечірню зміну можна навчатися, є е, і екстерном.
Замовникам.
Ну, а зараз е, в епоху дистанційного навчання, да, це взагалі м, вже становиться, ну, нормальним, да, коли людина опановує матеріал в зручний для нього час. Да? Тобто це ж не обов'язково може бути е, синхронне е, спілкування з викладачами.
Мгм.
Ми на сьогоднішній день розвиваємо і е, асинхронні, да, платформи дистанційного навчання, тобто це все попереду, як то кажуть, і вже сьогодні воно працює.
Мгм. Ну, так, і в нашому центрі це вже Є, так?
А далі буде тільки краще.
Є, є. А далі, да, ну, Артур, <laughs> я сподіваюся, да, такою потужною командою, яку на сьогоднішній день представляє центр, е, я м, задоволений, да.
<laughs>
От, е, м, е, хотів сказати пишаюсь, да, але пишаюсь це, е, коли вже у нас будуть е, м, здобутки на цьому, да, е, м, е, так сказати, напрямку. А зараз поки що я е, ну, задоволений, да, складом, е, професійною е, майстерністю, да, і е, навіть іще і не, не, не можна забувати м, таку характеристику, як педа- педагогічна майстерність, да, тобто вміння надати цей матеріал, е, на вмі- е, вміння е, компетентності, да, е, допомогти людині засвоїти компетентності. Тобто це вже і коучингові підходи, там, і таке інше.
Тобто у нас достатньо потужна е, колектив, який допоможе кожному, хто захоче в нас навчатися, фактично здобути нові компетентності і навички.
Ну, треба. Так, так. Ну, ви ж бачите, я впевнений в цьому. Я впевнений, да.
Так.
Я, я, якби ж цього не було, да, то, можливо, я це б і не казав, да?
Це
Ну, <laughs> зараз би.
І ми з вами говоримо саме про те, що все ж таки підводимо наші підсумки нашого ось такого е, м, серії наших підкастів.
Ага. Да.
І сподіваємося, що вам сподобалося те, що ми зробили, Андрій Іванович.
Я теж, е, да, сподіваюся, що е, нашим глядачам е, сподобались е, всі випуски, які ми підготували, да, з авт- авторами, да, или будемо казати так, е, пані Ольга, пане Ар- Артур, да, вони були е, серцем, мозгом, да, <laughs> цього, е, мозоком цього е, за, е, м, м, влаштування цих е, заходів.
Сценаристи, режисери, сценаристи.
Да. Е, Ми з вами почули, м, е, стали, стали свідками, да, це і м, інформаційна, е, інформаційна освіта, і е, використання штучного інтелекту в усіх, усіх сферах е, нашого життя, е, і про е, ресторанний сервіс, і кулінарію ми поговорили, і поговорили про сантехніку, і електротехніка, зварювальне виробництво, да, і е, надання домедичної допомоги, психологічна підтримка на сьогоднішній день це дуже важливо, да, важливо м, е, в час е, військового стану, да, в час війни.
дуже важливо
Е, м, Це і важливо і для військових, і для тих людей, що, м, скажімо так, знаходяться е, в тилу, і безпека на дорозі, е, це навіть, е, м, я не знаю, з чим порівняти, да, тому що дороги, дороги у нас е, все небезпечніше становляться, да, не, незважаючи на те, що вони становляться краще, там і е, нові вже у нас е,
І безпека на дорозі.
покриття.
покриття, і е,
Але з'являються і
Але й Нові виклики.
Знаки, да, але ж і нові виклики, да, тому що, е, ну, опять, е, банальні е, ці е, речі, да, коли м, всі учасники дорожнього руху повинні друг друга поважати, да, або ще й знати е, ці правила.
Саме так, про це у нас і був підказ.
Да. Тому про це у нас е, і були наші подкасти. Наш центр – це про практику з першого дня навчання, це про сучасні майстерні, це про викладачів з великим професійним е, і педагогічним досвідом. Це про можливість е, здобуття професійної кваліфікації без відриву від роботи.
Дякуємо, пане Андрію.
На цьому наш марафон підкастів добігає кінця. Це була неймовірна серія, але не засмучуйтесь, попереду нас чекає ще багато цікавого. Завітайте на наш сайт, слідкуйте за оновленнями і чекаємо вас у центрі. Тут кожен знайде професію для себе і не забувайте, навчатися
Навчатися ніколи
Ніколи
ніколи не
не
не пізно.
пізно.
пізно.